Привіт! Ви на каналі про e-commerce. Мене звати Леонід Тондриков, я засновник маркетингової агенції Magic, і ми просуваємо українські бренди, інтернет-магазини українських брендів. Сьогодні я хочу записати невелике коротке відео про те, чому ж українські бренди не зростають, як пробити стелю в 1 мільйон обороту, так, щоб це було ефективно, щоб бізнес заробляв гроші. Тож, поїхали, буду показувати, розказувати на прикладі. Я виділив всього поки що дві причини, з якими ми зіткнулися. І перша причина, давайте зразу, щоб не тягнути, це така маленька продуктова лінійка або це бренд одного продукту, так сказати. Приклад, колись ми працювали дуже давно з таким проектом, навіть не то, що дуже давно і не так давно, знову він до нас повертався. І одна із наших проблем, яку ми побачили, те, що є основний продукт, ось він, на фоні тут. І коли ми тільки почали співпрацювати, все дуже класно летіло, все працювало десь трошки менше року. І в якийсь момент ми вже бачили, що ефективність падає. І були думки, що треба змінювати продукт, покращувати його, тому що ми протестували безліч креативів, протестували воронку продажів, багато чого. Насправді тут є ще питання до воронки, але все одно дуже багато було тестів. В якийсь момент додались гриби. Гриби дали нам дуже класний буст. Насправді, і ми також почали заробляти більше. От, але гриби мають маленьку маржинальність, і через це ми довго не могли прямо на них витягувати. І перша, от якраз ця причина – це продукт. Коли бренд не працює над розвитком нових продуктів, він втрачає. От. Ми не можемо масштабуватися, ми можемо рекламуватись там до 150-200 доларів на день в рекламу вкладати в декілька джерел трафіку, Facebook, TikTok, Google реклама, але нічого не вийде. Так само зараз працюємо ще з одним із проєктів. Зараз я покажу, мабуть, його. Ось тут Флампік такий називається. І є думка, що він ефективно не просувається якраз через те, що ми сфокусувалися на одному з продуктів. Зараз не той сайт відкрив Флампіка. Flampik.com.ua. Com.ua. Цифри не буду показувати, але буду просто своїми думками ділитися, що не так. У нас все офігенно працює, все летить, але ми сфокусувалися ось на цьому продукту. І цей продукт в моменті нам дав неймовірні обороти, неймовірні гроші. Дуже класно вкладаємося, дуже багато класно продаємо, можливо, навіть бачили його в рекламі. От, і в якийсь момент ефективність почала падати. І так може бути не сезон, так може бути Багато чого, коротше, може відбуватися. Але ми з першого разу, коли тільки його запустили, вже зрозуміли, що треба працювати над покращенням цього продукту, над змінами його, коротше, тощо. Тобто додавати якісь варіації. І одразу були столики звичайні і про. Про, типу, вони там міняють кут нахилу, дуже багато, розмір і так далі. Звичайний столик не міняє. Потім додали кольори, також це дало якийсь буст. Потім почали додавати нові якісь штуки, оці упори, це особливість цього продукту. От, але все одно ми вкладаємо там достатньо великі гроші в рекламу і бачимо, що ефективність падає. І тому треба запускати інші продукти. Ми тестували інші продукти, вони у нас не так класно заходили, але, можливо, це було не на часі, світло вимикали, лампа там не підходила тощо. І нам потрібно ще протестувати їх і шукати. Але там бренду варто сфокусуватися на пошуку нових продуктів. Тому перша ключова думка – це пошук нових продуктів. Приклад також нашого клієнта Картонік. Колись ми співпрацювали. Я вже бачу, що вони дуже багато нових продуктів створюють. Колись у нас дуже круто залетів один продукт, його навіть вже тут немає на головній сторінці, я бачу, мабуть, він вже не є локомотивом. Ось, тваринки, бульдог. Ми стартанули з нього, і цей бульдог дуже круто залетів. Ось він навіть на розхват тут написано. І з часом ми вже перестали працювати з цим брендом, але він, бачите, розширив продуктову лінійку з тваринками. Він створив більше тваринок, тому що, скоріш за все, тваринки заходять. Він зробив велику версію бульдога. Тобто, от був бульдог, став мега-бульдог, значить, він класно розлітається. Бренд зробив настінну колекцію, тобто він переосмислює свої продукти по-іншому. Це такий 3D-пазл. І все більше, більше, більше постійно додає нових продуктів. Тобто в них дуже класний відділ Research and Development, де вони створюють нові продукти. Так само у нас є клієнт Good, рюкзаків, десь він тут був. Ми постійно тестуємо нові продукти. У нас є товар «Локомотив» один, да, який ми вкладаємо найбільше грошей. Але бренд постійно запускає нові якісь варіації продуктів, нові кольори. Ось одна і та сама сумка в різному кольорі, рюкзаки, нові сумки. Коротше, от дуже-дуже багато всього, і це ми все рекламуємо, ну, більшість. І виходить так, що якщо продукт вигорає, то ми не сильно втрачаємо в продажах, тому що у нас вже є класні інші продукти, які продаються. А коли у нас, на прикладі, один продукт, а інші не є цікавими, цей продукт, до речі, нещодавно додали, але він так і не встиг протестуватися. Ось, то ми втрачаємо. Це перше. І друга думка, тут я такого нічого не покажу, але це про економіку бізнесу. Включу себе на весь екран.
Про те, що коли бренд швидко зростає, ось було 100 тисяч гривень обороту, стало 300 тисяч, потім 500, потім мільйон, потім 2 мільйони, да, наприклад. І я замічаю, що бренд не оптимізовує свої витрати, а починає витрачати набагато більше. Тобто, що відбувається? Замість того, щоб, наприклад, шукати виробництво на аутсорсі тощо, бренд старається найняти більше людей, орендувати більше приміщень, тим самим збільшує свої кости, і собівартість може не те, що залишитись на місці товару, вона може навіть збільшитись. І це є проблемою, тому що якщо товар локомотив в моменті вигорає, а його собівартість стає більшою або зменшується, або кости бізнесу, вони якби стають сталими, були сталими 100 тисяч гривень, стали півмільйона, і тепер ми не маємо права робити менше обороту, ніж 1,5 мільйону, хоча раніше ми заробляли гроші, коли робили півмільйона оборота. Розумієте різницю, да? Типа, збільшили команду, і тепер ми повинні продавати набагато більше, тому що ми в нулі будемо. А був прибуток на 500 тисяч, наприклад, прибуток був. Ось, і це друга причина про оптимізацію процесів, бізнес-процесів, фінансових потоків тощо. Тому ось такі дві думки, таке невелике коротке відео. Надіюсь, воно було вам корисним. Підписуйтесь на мій канал, буду старатися більше розповідати про кейси, факапи, про те, як просувати інтернет-магазини. Також можете звертатись до нас і звертайтесь до нас за просуванням вашого бренду. Ми працюємо з Google рекламою, TikTok рекламою і Facebook рекламою зараз. Просуваємо виключно інтернет-магазини. Все, всім пока.